Це маєток місьє Лападіт?
Я і є місьє Лападіт.
Я полковник ес ес Ганс Ланда.
Чим можу допомогти?
Маю надію, ви запросите мене до хати, та я задам вам пару питань.
Так, звісно, проходьте, начальнику.
Місьє Лападіт, ви розумієте, заради чого я сюди приїхав?
Так, полковнику, але мене минулого року перевіряли, і все було добре.
Так, я розумію, але ви знаєте, як це буває. Коли приходить нова влада, треба взяти все під свій контроль.
Полковнику, чи можу я закурити свою люльку?
Так, звичайно, ви у себе вдома, а я ваш гість. Місьє Лападіт, ми ж все ж таки на фермі, чи не могли б ви пригостити мене своїм молоком?
Так, звичайно.
Неймовірне молоко, мені подобається. Але давайте до діла. До початку окупації тут проживало декілька сімей євреїв. Ви що знаєте про них? Де вони, що вони?
Все, що відомо мені, це лише чутки.
О, а я люблю чутки.
Я повторюсь, це лише чутки, але по чуткам вони виїхали за кордон.
Угу. Добре. Місьє Лападіт, чи можу я закурити?
Так, звісно, почувайтеся як вдома.
Ви приховуєте ворогів Рейху? Ви приховуєте їх під підлогою кухні?
Так.
Так укажіть мені на них.
Арева, Шошанна!
Мене звати лейтенант Альдо Рейн. Мені потрібно чотири американо-єврейських солдати. Ви чули про висадку? Так ось, нас викинуть раніше під видом штатських. У мене до кожного з вас є запитання. Ви готові бити нацистську гадіну? Але є ще одне. У кожного з вас є борг. Ви всі повинні мені сто нацистських.
Ви всі повинні мені сто нацистських. Ведіть Ганса сюди. Сержант, ти знаєш, що таке сядь?
Да.
Ну так сядь. Сержант, у тебе є проблеми з англійською мовою?
Нет, сэр.
Тут є два хлопця, можуть якраз прикласти. Одного ти повинен знати. Сержант Х'юго Штігліц.
Хуго Штігліц. Причина слави серед німецьких військових проста. Будучи німецьким солдатом, він убив тринадцять офіцерів гестапо.
Відомий тобі персонаж?
Все немецкие солдаты знают Хьюго Штиглица.
Дивися, ми знаємо, що німчура в п'яти ярдах звідси підготувала для нас пастку. Я хочу, щоб ти показав їх місце знаходження і які у них цяцьки.
Вы же понимаете, что я не скажу вам эту информацию?
Ну, взагалі-то я якраз надіюсь, що ти мені скажеш це.
Немецкие солдаты своих не выдают, сэр.
Чуєш цей звук? Це сержант Доні Доновіц, відомий як Жид Ведмідь. Ти знаєш, що він робить?
Он бьет людей палкой по голове.
Він забиває мізки нацистам бейсбольною битою. Я даю тобі останній шанс. Відтопир свою сосиску і тикни на карті, де знаходиться німчура.
Пошел ты нахер, урод!
Чесно кажучи, подивитися, як Доні вибиває мізки німчурі, для нас як в кіно сходити. Доні! Тут німчура хоче загинути за свою країну. Улаш його.
За вбивство євреїв!
За отвагу.
Якого дідька ми в барі?
Вона не військова людина, та й місце не найгірше.
Вітаю, друзі!
Фройлен.
Фройлен, можна попросити вас автограф для мого сина?
Все для вашого Максиміліана.
Дякую, фройлен.
Я розумію тебе, друже, але ти нам заважаєш.
Стоп. У вас такий дивний акцент?
Як ти розмовляєш зі старшим по званню?
Можна поцікавитись? Як наш новоспечений батько, я теж добре розрізняю акценти. І ваш акцент, штандартенфюрер, мені здався дивним. Розкажіть, звідки ви?
Я з невеликого села біля Межигір'я.
Добре.
Шановний, ми зібралися з близькими друзями, і я вважаю, що ви тут зайвий.
Значить, слухай мене сюди, штандартенфюрер. Я вийду з цього села тільки тоді, коли госпожа Фройлен скаже, що я тут зайвий. Госпожа Фройлен, я тут зайвий?
А вже ж ні.
Як мене заморив цей грьобаний фарс? Ви чули цей звук, так? Це мій Вальтер, направлений на ваші яйця.
Навіщо ви направили Вальтер на мої яйця?
Друже, ви спалились.
Знаєте, ми також підготували. Штігліц!
Скажи auf Wiedersehen своїм німецьким яйцям.
Ну а потім вони убили Гітлера. Але...
Геббельс, ну і хуйню ти зняв.
Да это вот этот, блядь, швединг.